Колеги починаємо засідання виконавчого комітету. На засіданні пропонують на питань. На засіданні присутні доповідачі, в районе заселення управления, юридичного управления, засобу нашу інформацию. Є запитання до порядку голосувати. Одного голосу. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Згодом з дві фізичні особи віддіні Іваніна Степанівна і Панчук Сергія Миколаївна Либокова Лілія Віннівна заповідає. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу вас. Про припинення дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Фізична особа підкремець Борила Мирослав Юрійович. Де пропозиція підтримати? Нема запитань. Прошу розвідку. Дякую, про затвердження медбережі закладів освіти Бородської міської територіальної громади на 25-26 років мінімум Миколаєві. Добрий день. Прошу затвердити мероприятий закладі загальної середньої. жисть на 10.000 штук. Коммунальник немає дерева. Так, довідки щодо цих послуг, комунальник, тому, що у вас 9 промовна. А залий у списку комунального майлушки і загальної середньої у нас є зараз вода. До дочкишки. Дего питаємо? Просто голосувати, сказати. Озабочені садтери санціальні. Про включення до переліку другого типу на передачу в оренду об'єктів комунальної власності Бровословиської територіальної громади це заупціоне. Начальник на управління комунальної власності та житла. Є пропозиція на піклюри селона на будинок 17Б. Там вже друга адреса 17Б. Ні, це інший майданчик, за майданчик, не одного поводити. Добре, є запитання? Прошу голосувати. Пролетає змін до договору оренду дійсно комунальної лосенсі бровишкоїнської територіальної громади. Ні, я попросила. Є пропозиція підтримками. Прошу голосувати. Про утворення комісії приймання передачі у комунальну власність з Доволочної міської територіальної громади, ліквід на території багатоквартирної житлової забудови, кварталу Олімпійській місті Бривої Борського району Київської області та затвердження її сфа. Є пропозиція підтримати. Прошу оголошувати. Дякую. Про перекриття руху автотранспорту на школу навчальних відділу фізичного Є пропозиція на 20 вересня зв'язку з відзначенням для міста. Ми традиційно проводимо забіг. Так. так І для безпечного проведення заходу просимо. Є запитання. Є пропозиція підтримати. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровського району Київської області при дії воєнного стану. Є пропозиція підтримати. Вона заперечує. Одного вас. Дякую. Дякую. Принесу змін до рішення виконавчого комітету проводить міського ради про спорудської області від 14.015 року з номером 2017. Самому так само потрібно виконуючи обов'язки начальника управління комунального господарства будівництва і інвестицій транспорт, <звістанів> та транспорту <звістанів> та є в нас і виставці, що добавлено, які mm робить? -hmm. Ну, от розподіл фінансування, вони вже сюда. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету про міської ради проводського району області 23.06.21 року за номером 476. її замовника, так? Так, yeah, на розробку систему видачі дожджання. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження рішення Комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Белоскумської територіальної громади об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів диверсій, з причинами збройної агресії Російської Федерації проти України від 10.09.2025 25 року з номером. Є пропозиція затверджує та акт комісії? Нема заперечувати. Так, що... е, про затвердження рішення Комісії з питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Барської міської територіальної громади об'єкту нерухомого майна внаслідок бойових дії терористичних актів доверсії спричинені озброєною агресією Російської Федерації проти України від 10.09.25 року з номером 16 Є пропозиція затвердити відповідні акти. Нема запречень. Прошу голосувати. Одного росу. Дякую саме стриму. Про надання дозволу на укладання договору для рубання. Прова дітей враховувати. Є, є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Є е, пропозиція підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала в наслідок воєнних діт і збройних конфліктів, прохання підтримання. Про під надання дозволу статусу дитини, яка постраждала в наслідок воєнних діт і збройних конфліктів, прохання підтримання. Одинувався. Про надання статусу дитини, яка постраждала в наслідок воєнних дітей, збройних конфліктів, прохання підтриму. Про надання статусу дитини, яка постраждала в наслідок воєнних дітей, збройних конфліктів, прохання підтримки. Про надання статусу дитини, яка постраждала в наслідок воєнних діт, конфліктів. збройний конфлікт, прохання підтрима. Одного ускорба. Про надання статусу дитини, яка постраждала в наслідок воєнних діт, конфліктів. збройний конфликт, прохання підтрима. Про надання статусу дитини, яка постраждала в наслідок воєнних діт, а збройних конфліктів. Прохання підтрима. Про надання статусу дитини, яка постраждала в наслідок воєнних дітей, збройний конфлікт, прохання підтримання. Про зміну статусу дитини позбавлено батьківського опікування та на статус дитини серед та втрату чинності рішення виконавчого комітету Бравлівської міської ради Барського району Київської області вісімнадцятого десятого двадцять третього року ми 865. Є пропозиція підтримати голоси? Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Бровоської міської ради Бровольського району Київської області від 24 10, року з номером девятьсот вісім. Яко налогов є попереднього? Дві попередніх для прошу голосувати. Про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для складання індивідуальних планів соціального захисту дітей серед та дітей позбавлених батьківського опікування та внесення змін до рішення виконавчого комітету Бровольської міської ради Барвоського району Сміївської області. Є пропозиція підтримати. Нема запрещен. Одного. Про надання дозволу на укладання договору купівлі продажу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, перед Дані Вичер, не оголошую засідання декрет. Дякую за. увагу. Знайомі.